Скажемо слава Богу за це зібрання, за те, що Дух Святий з нами, і ми відчуваємо Його присутність. І дуже гарні слова в пісні «Ось я перед тобою». Ось я перед тобою. І якщо Бог, Він все бачить і все знає, все розуміє, і навіть те, що ми не розуміємо, Він розуміє, то що Він бачить, коли ми говоримо «ось я перед тобою»? Чи бачить Він дійсно ту людину, яка відкрита для нього повністю, серце відкрите, розум відкритий, бажання відчувати волю Божу і виконувати цю волю? Чи, можливо, він бачить тих, хто не дуже кориться його волі? Чи, можливо, він бачить тих, хто не покоряється зовсім його волі? Чи, можливо, він бачить радість, благодарність, подяку, чи, можливо, бачить бунт, непокору? І це таке питання, яке ми задаємо кожен день самі собі. І дуже добре, якщо ми задаємо його і вранці, і ввечері. Коли ми задаємо це питання собі вранці: Господи, ось я перед Тобою, мій день почався. Я проснувся, я одівся, можливо, помився, поснідав, і ось я перед Тобою. Цей день дарував ти мені, а що я взамін дарую тобі в цьому дні? Чи розумію я, що ти чекаєш від мене в цьому дні? Чи розумію я, що я повинен робити, що потрібно мені робити як християнину? І в кінці дня, говорячи, ось я знову перед тобою, ми сьогодні ось декілька хвилин назад проспівали цю пісню. Чи можемо ми, сказавши ці слова, повернутися на 10, 12, може в когось більше, менше годин і зробити аналіз, а що було сьогодні? Ось я, Господь, перед тобою, я прийшов на це місце, у мене є якесь очікування, у мене є щось, чому я сюди прийшов. Можливо, ти мене сюди послав, можливо, у мене було бажання самому йти, тому що чогось не вистачає. Можливо, страх, можливо, радість. І я це говорю все не просто так, тому що те слово, яке хочу з вами сьогодні розібрати, поділитися, воно теж говорило до однієї людини, до одного пророка. І теж там був поклик і було бажання, щоб щось цей чоловік робив. І не дуже сильно хотілося цьому чоловікові це робити. Мабуть, ви про Іону подумали, але ні. Дуже багато в Біблії є пророків, які не завжди хотіли робити те, що Бог велів. Ще цікава думка, брат Кирил сказав, 40 днів. А чи помічали ви, що в Біблії є декілька місць з числом 40? 40 днів посту Ісуса, 40 років народ єгипетський йшов з пустині. І ще є одна цифра 40, про яку я сьогодні буду говорити. Це третя книга Царств, До речі, я не знав, що буде говорити Кирил, і Кирил не знав, що буду говорити я. Але цифра 40 співпала. В цьому нема нічого магічного, але якщо Бог два рази підкреслює, да, щось, то я думаю, ми повинні зосередитись, щоб зрозуміти, що Він хоче нам сказати. Третья Царств, 19 глава. «Увидев это, он встал и пошел, чтобы спасти жизнь свою, и пришел в Вирсавию, которая в Иудее, и оставил отрока своего там». Речь об Илии, чтобы было понимание контекста, перед этим было событие, когда на одной горе Илий и пророки Ваалові, скажімо так, було змагання, чий Бог почує. І ми знаємо, чим все це скінчилося, коли вони цілий день намагалися покликати до свого Бога, ідола, і нічого не вийшло. І коли Ілій помолився, Бог зійшов вогнем, і жертвенник той спалив, і ті камні, і ту жертву, і навіть ту воду, яка була вилита на той жертовник. І після цього цих всіх пророків, нечестивих, диявольських пророків, їх було знищено, їх знищив народ, тому що побачили дійсно славу Божу. І як наслідок цього цариця, вона вирішила знищити Ілію. Вона сказала: те, що ти зробив з душами цих служителів диявола, я зроблю з твоєю душею. І ми читаємо, що робить Ілій. Увидев это, он встал и пошел, чтобы спасти жизнь свою, и пришел в Вирсавию, которая в Иудее, и оставил отрока своего там. Тут таке цікаве місце, і підкреслюю його, щоб спасти життя своє. Він пішов відти, щоб спасти життя своє. Читаємо наступний віршик. «А сам отошел в пустыню на день пути, и, придя, сел под можжевельным кустом и просил смерти себе. И сказал: довольно уже, Господи, возьми душу мою, ибо я не лучше отцов моих». Ми бачимо якесь протиріччя, да, в діях Ілії. Ну, якщо уважно слідкувати, це два віршики, вони йдуть один за одним. І як впливає на людину страх? Але ще я хочу раніше повернутися. Перед цим Ілій призиває ім'я Боже. І сила Господня робить чудо, після якого знищують всіх нечестивих пророків і тих, хто поклонялись не Богову, а дияволові. Тобто, скажімо, накануні цього, за день до цього, відбулася подія, яка була дуже великим чудом в житті Ілії.
Але на наступний день він дізнається, що його хочуть знищити. Приходить випробування. І Ілій, щоб спасти, зберегти своє життя, він іде в інше місто. Але проходить ще один день. Всі події розгортуються день за днем. Проходить ще один день, і він уже знаходячись в пустині, день він йшов цією пустинею, і сидить під кустом і каже: Господи, забери мою душу. Ілій, ти тільки вчора щось робив, щоб спасти своє життя. Тільки вчора ти мислив і вів себе як людина тілесна. Тобто ти не Богу віддав все в руки, а вирішив своїм розумом, своїми вчинками спастись. І ти щось для цього робив. Ти пішов в інше місто, ти сховався десь там, можливо, очікував, що буде далі робитись, чи будуть його шукати, чи не будуть, чи, можливо, Бог щось проговорить його серце. Але вже якісь дії відбуваються. Ти вже почав щось робити як людина, да? В тебе з'являється страх, і ти починаєш щось робити. І проходить всього день, і Ілій каже, я вже не хочу жити. Що трапилось? Всього один день. При цьому цей день був наодинці. Він оставив слугу і сам йшов цілий день по пустині. Тут не пишуть, що трапилося в нього за цей шлях, коли він йшов, що він думав. Можливо, він звертався до Бога і поки йшов, щось йому розповідав, можливо, щось запитував. Ми не знаємо. Але коли він прийшов і сів під цей куст, він каже, все, я не хочу жити. Як так? Тільки вчора ти робив щось, щоб спасти своє життя, а сьогодні вже воно тобі не потрібне. Чи вбачаємо ми в цьому десь себе? Чи вбачаємо ми в цій історії з першого погляду якісь незрозумілі, протиречиві один одному дії, які виходять в словах і в діях Ілії? Чи буває в нашому житті так, що щось трапляється, ми бачимо славу Божу, ми відчуваємо Його присутність, ми знаємо, що Він діє в нашому житті. А на другий день, не через місяць, на другий день ми починаємо робити щось самостійно. Ми починаємо діяти, як нам підказує наше тіло, як нам підказує наш розум. І вже десь забуваємо те, що було вчора. Вже десь втрачаємо ту славу, яку вчора Бог явив в нашому житті. И лег и заснул под можжевельным кустом, и вот ангел коснулся его и сказал: «Встань, ешь». Взглянул Илья, вот у изголовья его печеная лепешка, кувшин воды, он поел, напился, опять уснул. Возвратился ангел Господень во второй раз, коснулся его и сказал: «Встань, ешь, ибо дальняя дорога пред тобою». И встал он, поел, напился, и, подкрепившись той пищей, шел 40 дней и 40 ночей до горы Божией Хорива. Які процеси відбуваються в житті Ілії?
День чуда, день страху, коли він тікає в інше місто, щоб його не зловили, не знищили. Ще день він благає Бога, щоб він його забрав. І ще день, і йому потрібно йти 40 днів і 40 ночей. Колись я чув таку думку, краще в своєму житті пройти 40 день випробування, а потім все життя жити без випробувань. Чи вважаєте ви, що це краще, чи ні? Я вважаю, що в нашому житті завжди будуть випробування. Неможливо, щоб пройти 40-денне чи неважливо скільки днів випробування і потім отримати стільки сили, щоб все, що буде відбуватися далі, ми могли проходити без вагань. Якщо ви думаєте, що Ісус Христос після 40 днів пустині більше не мав випробувань, то ні, Він мав їх кожен день. Він мав кожен день в спілкуванні з учнями, навіть учням говорив декотрим із них: «Відійди від мене, сатана». Він мав їх в спілкуванні з фарисеями, він мав них в спілкуванні з народом, який його оточував. І щоб не втратити ту силу, яку він отримав за 40 днів в пустині, він кожен день, майже кожну ніч, йшов на гору і отримував нову силу. Він мав там спілкування з Отцем. І Бог посилає Ілію в 40-денний такий, знаєте, маршрут, в якому він повинен дуже дещо зрозуміти. Ілій проходить цей шлях і приходить, и вошел он там в пещеру, ночевал в ней, и вот было к нему слово Господне. И сказал ему Господь, что ты здесь, Илия? Знак питання. Ну, таке питання, да? Чому ти, Господи, питаєш, коли ти мене сам сюди послав? Було в вашому житті щось таке, коли ви розуміли, що Бог вас кудись посилає або щось повіліває, да, щось говорить, щоб ви зробили або вчинили так, як Він хоче. Ви це робите, і потім Бог запитує, а чому так? Чому ти так зробив? А чому ти сюди прийшов? Чому Бог так робить? Як ви думаєте? Він же знає, чому туди Ілій прийшов. Бог хоче почути, чи змінилося твоє серце, поки ти йшов 40 днів. Бо там 40 днів назад ти просив смерті собі. Там 40 днів назад ти казав, я втомився, я не хочу далі йти. Все, я не хочу боротися, я не хочу вигравати, я не хочу жити. Боже, все, досить з мене. І Бог каже, добре, я тебе почув. Пройди 40 день. Пройди 40 день, 40 ночей і поговоримо. Побачимо, чи зміниться твоє серце. І він бачив, що трапляється всередині серця з кожним кроком, з кожним днем, з кожним сантиметром, метром, кілометром шляху, який проходив, поки йшов до цієї гори, що траплялося в серці Ілії. І Бог його зустрічає і каже, а що ти тут робиш? Брати і сестри, коли ми потрапляємо в випробування, коли ми вважаємо, що це понад наші сили, Бог дасть повеління. Бог дасть повеління і скаже, що потрібно робити далі. І завжди буде два шляхи. Або ми почуємо і почнемо щось робити, або ні. Але зрозумійте одне, і в одному, і в іншому шляху, в кінці цього шляху буде запитання від Бога. Буде запитання, чому ти вибрав цей шлях, чому ти саме так зробив, навіть якщо я тебе послав. Що змінилося, поки ти до цієї точки, до цієї події, до цієї зустрічі йшов? Що змінилося в тобі? І Илий відповідає йому. Он сказал: «Возревновал я о Господе Боге Саваофе, ибо сыны Израилевы оставили завет твой, разрушили твои жертвенники, пророков твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. И сказал: выйди и стань на горе пред лицом Господним, и вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы, сокрушающий скалы пред Господом, но не в ветре Господь». Ілій накануні цього шляху, да, накануні цих 40 днів і ночей, він бачив, в чому Господь. Він бачив той вогонь, який зійшов з неба і спалив той жертовник. І, мабуть, коли він розумів, що він буде зустрічатися з Богом, він розумів, що то буде щось набагато більше. Тому що коли вогонь зійшов на жертовник, то було просто проявлення сили Божої. Сили Божої відповідь на те, що він чує свого слугу. І коли Ілій прийшов, він, мабуть, в серці десь очікував щось таке побачити, що до цього ніколи не бачив і не переживав. Тому що є практика, як діє Господь, але що йому каже Бог? После землетрясения огонь, но не в огне Господь, после огня веяние тихого ветра. Услышав сие, Илия закрыл лицо свое милотью своей, вышел и стал у входа в пещеру, и был к нему голос, и сказал ему: что ты здесь, Илия? Два рази Бог запитує. Два рази. А інколи й три рази. Петра він спитав три рази, чи любиш ти мене? Ви знаєте, Бог міг і не питати цього в Ілії. Він бачив його серце, він розумів, що він там робить, він розумів, що він очікує. І він навіть розумів, що коїться в його серці, поки він йде до цієї гори. Але Богу потрібно, щоб ми своїми устами сказали те, що ми сповідуємо. Щоб ми своїми устами сказали те, що трапилося в нашому серці. Бо сьогодні ми просимо одне, жаліємось на одне, нам тяжко, наші потреби, вони мають якийсь характер, якийсь мотив, бажання, а завтра зовсім інше. А чому? А тому що є шлях, який ми пройшли. Є той відлік часу, який Бог дав, щоб ми його пройшли, і в кінці отримали питання. Що змінилося? Що ми зрозуміли? Які висновки ми зробили в своєму житті?
Чи ми скажемо: Боже, добре, я побачив Твою силу, але все одно забери мене. Чи, можливо, щось змінилося? Можливо, йдучи цей шлях, йдучи цей відрізок, ми набиралися сили. Ми розуміли, що не все так просто в нашому житті. І ці 40 днів, 40 днів, 40 ночей, вони потрібні нам. Потрібні. Великий проміжок часу. І я думаю, що коли він йшов, був час дуже багато про що подумати. Ми читаємо історію про Іону, він за 3 дні, знаходячись всередині кита, він дуже багато чого зрозумів. А тут не 3, тут 40. Можна було передумати все. Кожен день, кожен крок свого життя, кожен вчинок, кожну відповідь від Господа. Уявіть собі, що ви лишаєтесь наодинці 40 день. Можна передумати абсолютно все. Але Бог 2 рази питає, чому ти тут? Що ти бажаєш? Он сказал, возревновал, повторює Илий, возревновал я о Господе Боге Саваофе, ибо сыны Израилевы оставили завет твой, разрушили жертвенники твои, и пророков твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. Навіть зрозумівши дещо за цей проміжок часу, Ілій все ще підкреслює Богові, що хтось бажає йому смерті. Він уже не просить для себе смерті від Бога, але він ще каже: Боже, але і моєї душі шукають. Я далі не буду читати, але ми пам'ятаємо, що відповів йому Бог і що далі трапилося в житті Ілія. Ми пам'ятаємо, що Бог йому сказав: ні, ти не один. Зберіг я собі ще. Ти не один. І ви знаєте, коли ми заходимо в випробування, коли нам стає настільки страшно, що ми кажемо: Боже, більше не хочу, більше не можу, ми перестаємо помічати, що навкруги нас є ті, хто можуть підтримати, навкруги нас є ті, хто можуть помолитися, навкруги нас є ті, хто можуть послухати, вислухати, допомогти добрим словом, підтримати, щось сказати, порадити. І людина, коли заходить в такий проміжок, такий час, коли нічого не бачить навкруги, і тільки страх, який сковує серце, вона нічого більше не бажає, як щоб це скоріше закінчилось. Але Бог не лишить в цьому. Бог скаже, щось роби. Сьогодні ми прийшли на це місце і ми співали «Ось я перед тобою». Бог бачить нас, Він розуміє, що ми перед Ним, і Він бачить не тільки наше тіло, як ми зодягнені, як ми ведемо себе, чи ми щасливі, чи ми якесь горе, може страждання, а Він ще й бачить серце. І Він бачить, коли ми вдягали вдома речі, щоб піти на служіння, Він уже бачив, а що в серці. Я готую зовнішнє себе до відвідування церкви, а чи готую я себе всередині? Чи приготував я своє серце?
Ви знаєте, коли я сьогодні спілкувався з братом Сергієм, і він запропонував послужити, і він так сказав: зодягни рубашку. Я положив телефон і так розмірковував, думаю, а що є ще важливіше, чим рубашка? Серце, брати, сестри, серце. Саме важливіше, з чим ми сюди приходимо, це ваше серце. Неважливо, як ви виглядаєте, важливо, що в вашому серці. І ні, я не говорю про кафедру, я говорю про всіх, хто приходить в Дім Божий, щоб щось отримати. Я говорю про тих, хто приходить не просто, щоб прийти, а тому, що є поклик, тому що щось серце не вистачає. А можливо, ми вже кричимо: Господи, я не можу більше. Я втомився від цієї війни, я втомився від того, що нема роботи, я втомився, що немає спокою в сім'ї. Я чогось тебе прошу, рік, два, три не отримую. А Бог каже: добре, я зрозумів. І дає пораду, що робити. І чи робимо ми, чи йдемо ми. І зрозумійте, коли ми підемо або своєю дорогою, або дорогою, яку нам каже Бог, в кінці ми зустрінемо Його, і Він задасть питання. Ми читаємо Слово Божому, що в день Великого суду одні будуть йти по ліву сторону, а інші будуть йти по праву сторону. Кожному буде дане там питання, що ти робив, коли жив на землі, коли ти жив в цьому тілі. Сьогодні ми маємо можливість підкорятися волі Божій. Сьогодні ми маємо можливість, розуміючи, що ми щось не те робимо, десь не туди йдемо, виправлятися. А коли Бог дає якийсь шлях, який потрібно пройти день, два, три, рік, місяць, не знаю, кому скільки Бог дає на випробування, то потрібно, йдучи цим випробуванням, дійти висновку, до якого дійшов Ілій. І він сказав: «Возревновал я о Господе Боге Саваофе». Ревність. Всі, мабуть, відчували в житті ревність. Ревність – це коли ти не розумієш, а чому так, тобі боляче від цього. Чому повага, любов не до тебе? Чому людина ділить цю любов з кимсь? І Ілій цю ревність відчув. Той шлях, який він йшов 40 день, він привів його до цієї ревності. Він зрозумів, що тільки Бог може допомогти відповісти на всі питання. Тільки Бог може захистити, і Бог його відразу потішає. Ні, ти не один. Крім того, що я з тобою тут спілкуюся, крім того, що я тобі показую свою славу і силу, є ще ти, кого я зберіг. Брати і сестри, хай допоможе нам Господь. Коли нам тяжко, коли серце болить, коли ми не розуміємо, що робити, коли різні думки приходять, коли вагання, переживання, або, можливо, ми довгий час не отримуємо відповідь на наші молитви, важливо зрозуміти дві речі.
По-перше, ми не одні, з нами Бог. А по-друге, біля нас є ті, хто завжди підтримують в молитві. Хай допоможе благословить нас на такі думки наш Бог. А ми станемо на свої ноги і принесемо йому подяку за те, що ось ми перед Ним. І ми маємо можливість, щоб Він робив свою роботу в нашому серці. А йому за все слава і хвала. Амінь. Дорогий Боже, ми вдячні Тобі за це служіння, ми вдячні Тобі за слово, яке Ти нам даєш, Боже. Ми вдячні, що в кожному кроці, в кожному шляхові, котрий Ти нам посилаєш, ми маємо нагоду осмислити своє життя. Ми маємо нагоду пройти і роздумувати над тим, що Ти робиш в нашому житті. Для чого Ти нас туди посилаєш і ведеш, Боже? Дай нам розуміння, дай нам сили. Поможи нам зрозуміти, чому саме так трапляється в нашому житті, чому саме такі випробування, чому саме туди веде рука Твоя, Боже. Даруй нам в цьому мудрості, Отець нас. Я благаю і прошу Твоє святе ім'я. Нехай Дух Твій Святий діє своєю роботою в нашому розумі, в нашому серці. Нехай сила Твоя наповнює наші думки, наше життя. Боже, коли тяжко, коли ми не розуміємо, що робити далі, коли ми зупиняємося і благаємо в Тебе помочі, коли ми благаємо вирішити питання, то Ти дай відповідь свою, Ти вкажи, як діяти, Ти вкажи, куди йти, Ти будь завжди з нами, Господи, допомагай нам, я благаю Тебе. Нехай Твоя воля, нехай Твоє Слово, нехай сила Духа Святого завжди зберігає нас, завжди дарує спокій в нашому розумі, в нашому серці. О, Дух Святий, нехай буде Твоя сила в кожному дні, нехай Твоє благословення супроводжує нас на кожному крокі нашого життя. Боже, я благаю Тебе, тим, кому тяжко, тим, хто проходить це випробування, тим, хто знаходиться в життєвій пустині, а можливо, шторм зустрів нас в шляху. Боже, о, дай сили, підтримай в ім'я Ісуса. Я благаю для кожного Твого відіння, я благаю для кожного Твого отцовського благословіння. Боже, ми благаємо Тебе, ми сьогодні перед Тобою, наші серця відкриті для Тебе, і ми просимо Тебе, скоригуй нас, Господи, скоригуй нас на наших шляхах, там, де ми знаходимось. Якщо чогось не вистачає, якщо є якась пустота або втрата, Ти наповни Духом Святим, Ти наповни силою своєю в ім'я Ісуса. Я благаю Тебе, Творець, ми бажаємо Тебе, ми молимо Твоєї присутності, ми молимо, щоб Ти проводив нас, Господи, щоб не було в нашому житті наших шляхів, але щоб були шляхи, котрі ведуть до Тебе, котрі ми проходимо з Тобою. О, наш Отець, благослови, благослови це зібрання, благослови братів, сестер, благослови тих, хто дивиться і слухає онлайн. Нехай на кожному буде Твоє помазання, нехай на кожному буде сила Твоя. Зміцни нас, Боже, укріпи нашу віру. Якщо й не вистачає, то Ти примнож її, Боже. Я благаю Тебе, нехай ми з цього місця підемо сповнені надії, сповнені того, що Ти з нами, що Ти проводиш, Ти потішаєш. І в кінці кожного шляху Ти зустрінеш нас, Господи, І дай нам сили пройти цей шлях так, щоб мати відповідь на кожне питання. Благослови, Господи, остаток цього зібрання, благослови Слово, благослови молитви і прийми їх. Боже, почуй кожне серце, потіш кожну душу. Нехай буде Твоя милість над нами, нехай Твоя любов, Твоя благодать буде в нашому серці в ім'я Ісуса. Тобі, Господи, за все слава, Тобі подяка, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.